Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео моє про навісне обладнання ось до такого тракторця, а в частності про самий причіпний механізм, який було перероблено на просапному культиваторі і плужку 1,30 з передплужником кам'янець-подільського виробника. Все навісне обладнання в мене від кам'янець-подільського виробника. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді. От так переварено кріплення на культиваторі просапному. Оці трубки дві по 15 сантиметрів. Ну і віце косинка доварена. І так же само з тої сторони. І тепер піднімає без проблем на висоту, що можна не боятися вже, що щось зачіпиш. І так само плужок. Ось цей регулювачний механізм було опущено на 6 см. Раніше він був на рівні рами по плоскості, і дуже трудно було його відрегулювати. Польову доску, як виставлялося на рівень по плоскості землі, то підйом самого плужка був дуже-дуже маленький. Так що носком леміха черкав по землі. І щоб переїхати з борозни в борозну, я постійно крутив вінтом. А це дуже ускладнювало роботу. Тепер ось цей механізм регулювачний і прицепний було опущено на 6 см. І так само ось ця стойка, до якої кріпиться вінт регулювачний, ось тут була розрізана і доварено цей кусочок труби. Так же само 6 см.
І все, вся проблема рішилася. Тепер і піднімає на висоту нормально і регулюється дуже легенько. Зараз я продемонструю, як він піднімає. Це вже на відрегульований плужку, що польова доска йде по площині землі. Ну, тепер піднімає вже на висоту 37 сантиметрів від землі. Це з регулювачною доскою по площині землі. Ось такі доробки мої були по навісному обладнанню. Кому була корисна інформація, ставимо лайки, коментуємо, що кому сподобалося, кого що інтересує, буду відповідати на ваші запитання. Ну і підписуємося на канал, хто ще не підписався, підписуємося, допомагаємо каналу розвиватися. І до скорої зустрічі на слідуючих відео.